Вітаємо! До вашої уваги налобний ліхтар модель 5808 T6. Ліхтар укомплектований однією акумуляторною батареєю, шнурком для зарядки з роз'ємами microUSB. Дана модель виконана у металевому корпусі, має кріплення на голову. Ліхтар має нахил блоку світла та вагу близько 150 грамів. Модель має три режими освітлення: максимальний, середній та стробоскоп. Завдяки функції Zoom можливо регулювання луча світла на різну відстань. Має базовий захист від дощу та бризгів. Роз'єм для зарядки знаходиться біля кнопки увімкнення ліхтаря.